З миром Божим, дорогоцінні. Тож, був Ісус Христос чи не був? Як вірити, був він такий чи не був, що говорить історія, як же ж мільйони років і так далі. Ви знаєте, народження Ісуса Христа – це історичний задокументований факт. Він був розп'ятий. І завжди намагалися боротися. І тому його не можуть опровергнути, тому що є документи, є факти, які записані, є свідки, да, які записували в документах, що це відбулося. І люди завжди були такі противники Бога. Чи ви думаєте, що люди тоді не хотіли опровергнути цей факт і стремилися, щоб цього зробити? І сьогодні дуже таких багато є. Але ми живемо 2026 рік від Різдва Христового, від народження Бога. Самі наші документи, вони свідчать про те, що був Ісус Христос, і від Його літочислення ми живемо, від Його народження ми маємо сьогодні літочислення. І якось говорити, що його не було, це шизофренія, тому що навіть наш паспорт, наші документи показують про це, що Він був, Він є. І хтось там думає, що там люди, можливо, були якісь там дурніші, не розуміли. Насправді, сьогодні багато людей, маючи технології, все, вони не можуть побудувати і зрозуміти, як були побудовані ті піраміди, які були раніше. Чи люди були там якісь нерозумні? Розумні. І вони пізнали Бога, і вони прийняли Його як Господа і Бога. І від Його народження маємо сьогодні літочислення. Ми насправді не знаємо своєї історії. І нам можна сказати, що ми від мавпи, тому що ми не знаємо, хто у нас там був за третім, четвертим, десятим поколінням, правда? Ми цього не знаємо. І легко вбити нам, що ми там від мавпи пішли. Але є родослівна Ісуса Христа. І два Євангелії описують. Від Марії описує Лука, да, родослівну, і від Йосифа описує Матвій. І Лука, він описує дуже чітко, навіть всю родословну від Ісуса до Бога, до Адама, до створення Адама, родослівну, для того, щоб показати, що був. І перший вірш починається так: а сам Ісус Христос, розпочинаючи, мав років зо 30, будучи, як вважали, сином Йосифа, сином Ілії. Як вважали, сином Йосифа, але він не був, тому що був народжений від Духа Святого. І останній вірш, 30-й. Сина Еноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога. Адам був сином Божим по плоті. Господь його створив по образу своєму і подобі своїй, дунув туди в нього духа, і він був в божественній силі, в благодаті, в присутності Божій. Але через причину гріха він втратив це. Для того Ісус Христос прийшов, щоб відновити і дати нам цей завіт Божий, стати дітьми Божими по духу. Адам перший, він був сином по плоті, Адам другий, тобто Ісус, він син по духу, дає нам духа.